Вітання усім. Розпочався заключний п'ятий день турніру "Кривава битва" на четвірочках. На даний момент я топ-5. Так, що там по обороні? Ну ні. Перемагаю я і одразу перемагають мене. В А моя оборона так і не хоче виходити. Ну, Б та й Б не самий гірший варіант. Давайте будемо дивитись, хто в суперниках. Дві контри поруч. Так, спочатку перевдягаємо Кедмана, тому що потрібно цю контру блокувати. І ось що я думаю, Кіпріот саме в цьому костюмі дуже неприємний через своїх міньйонів. Я ось міркую, напевно, змінити, як я вже робив. Не туди. Взяти Богарта. Він трішечки міцніший і буде більше прилітати по Кіпріоту. Ну, але це за умови, якщо буде камінь. Ходімо, спробуємо. В принципі, вони не на альфа, що дивно. Лише Кедман на альфа зломі. Давай зараз ти не загрузишся. Мене викине, як зазвичай. Чому так? Чому зник інтернет? Ну все, мене зараз викине. А ні. Так, інтернет з'явився, я перепрошую. Так, жовтого каміння ніби є. Та й червоного є, ось тільки як його зібрати, я думаю, що ось так. Там червоні, можливо, жовті знизу десь щось. Взагалі красота. Так, давайте жовті ось так. Поганий хід був з моєї сторони, тому що можна було прокинути жовті з червоними зліва і не зарядити його. А тепер прийдеться намагатися знімати цю контру. В принципі, контра знялась. Майже безболісно, можна сказати. Давайте дві трієчки червоні зберемо і жовті підуть. Навіть якщо Кіпріот поставив контру, то нам, в принципі, це не сильно важливо вже. Так, а куди вдарити? Давайте я трієчку заряджу Кедмана і потім запущу її в Джунаїда.
Ось так. Напевно, я вдарю Юєм в Кедмана ворожого, хоч там і ухиляння, я щось занадто в себе повірив. Тому що опіки Гріфіна повинні будуть добрати. Ну, добрали. Все. Але прикро, що промахнулись. Але, в принципі, це вже не важливо. Кедман ворожий вдарив так, як потрібно, в контру. Кіпріотові корінці його вже не врятують. Тим паче на ньому лежать опіки. Так, добре, дозаряджаємо ще раз Юя. Приберемо Кедмана, а потім вже будемо гратися з Кіпріотом. Вже він тепер не ухилиться. Ну і зараз буде все. Давайте Богарт і Лісю. Все. Тут вийшло, але тут стартова поляна була просто, просто чудова. Так, 4 лікарі і бронеріз. Я краще, напевно, повертаємо ми Сунь Шансянь. Де там вона? Десь пропустив. Да, ось все. Так, а там що? Бафи. З себе знімати мінус броню. Та ні, давайте ось так. Кедман просто так більше шкоди нанесе. Хоча вони під бафами можуть нормально із руки набити. Але поля поки чудові. Так, ще трієчку в голді. І ось один камінчик дозабираємо. Гормик не повинен буде зарядитись. Червоне лишнє, і гормик зарядився все-таки. Погано, що до контри. Так, добре, ну тоді ріжемо. Ріжемо броню. І, напевно, яка б голді там не була неприємна, все-таки потрібно прибирати ударника. Давайте Кедмана ще туди. Ось трієчка жовта раз буде знизу.
Добре, і трієчка 2. Так, напевно, спочатку спровокуємо Мелендора, нехай він познімає. А потім будемо братися за правий фланг. А, він броню просто дає, він з нас все зняв. Добре, давайте тоді пішла Лісю. Пішов Кедман. Лишається три лікарі, в принципі, в мене всі живі. Та й камінчика вистачає. Ось добираємо червоні, там ще й жовті будуть. Ого, як багацько жовтих. Так, Ріхарда я навіть чіпати не буду. Ріжемо броню. Хоча вона їм і не зріжеться. Пішла Лісю. Ну і Юй піде в клика. Поки заблокований Рігард, жовті скидаємо. Ще жовті. Ну тут просто натискай кнопочки і грайся. Пішла знову Лісю. Ну і чистимо поле. Кедмана, напевно, вистачить. Добре. <coughs> Тут, в принципі, також все вийшло навіть непогано. Ось тепер він по центру. І суперник вже не такий простий. Біда в тім, що прийдеться перевдягати, напевно, Кедмана, тому що є і Лісю, і Джунаїд, і Келайл. Добре, тоді перевдягаємо і беремо знову ж таки Богарта. Ось так. Поїхали, будемо пробувати. Тут контра в мене не сильно буде відігрувати, тому що і Лісю може її зняти, і Кедман. І камінця так, щоб як на попередніх боях, то й немає. Ну добре, давайте збирати, що є. Так, четвірочка з'явилась. Четвірочка з'явилась. Давайте ось так.
Прикро, що четвірочка знову зникла, тому що хочеться контру з нього зняти. А можливо, ми її зараз і доб'ємо. Ну, взагалі красота. Так, лісю, звісно, неприємна. Але мені здається, лівий фланг мені більш неприємніший. Тому що там цей Джунаїд. Так, давайте Джунаїду зріжемо броню. Спробуємо зняти ухиляння їхнє. Не зняли. Давайте бити, я не знаю. Ти знову ухиляєшся. Скільки тебе відсотків на ухиляння? Мільйон? Так, добре, він зник все-таки, але занадто забагато ресурсів ми на нього витратили. Давай в контру. Ні? Яка ти молодець. Добре, давайте ось так, Лісю не повинна буде зарядитися. А, та й ми не зарядились. Ну що, ну тоді давайте будемо Кедмана заряджати. Або ворожу Кілайл. Тут і те, і те вийшло. Ой, як вона вміло уникає контратаки. Лісю також. Ну добре, давайте ось так. Кедман зарядився. Ворожий. Але хоч він б'є так, як треба. Так, ріжемо броню. Пішла Лісю. Ну і все. Кілайл також зникла. Поїхали далі. Лікар, лікар, три лікарі, бронеріз і колька. Ну, напевно, так і лишаємо. Дивно, ні одного мультика немає. Хоча сила оборони 5260 зовсім немало. Так, добре, давайте будемо чистити, наскільки це можливо. Так, жовтий бачу, червоний підходить. Ще червоний. Ще жовтий. Давайте ще жовтий ось так. Тут червоний, прийдеться в колено, напевно, пробивати, щоб дозарядити. А що, ми лише Богарта дозарядимо. Давайте, напевно, тоді не будемо поспішати.
Так, Богартам то ми дозарядимо, але що ж це нам дасть? Так, тут краще. Червоних зараз хоча б буде контра в нас. І це вже хоч щось. І жовтенькі будуть. Добре. Тоді контру я вмикаю. Дозаряджаю зріз броні. Тоді працюємо по колену. Ось так. І ось так. Кедмана я, напевно, поки не буду витрачати, тому що зріз броні мені потрібно буде знімати. Давайте я зараз буду пробувати провокувати Гармека, щоб він уже вдарив. Я не думаю, що він його вб'є. Ой-ой-ой. Чим я взагалі думаю? Навіщо я Белендора зарядив? Ну, в принципі. Давайте ось так. Тут зникло. Давайте приберемо ударника, будемо намагатися, тому що лікарі нам тут нічим не зашкодять. Та й камінчика вистачає. Мінус Мелендор. Мінус Сабіна зараз буде. І все. Доволі непогано, як на останній день. Поїхали далі, останній бій. Ну, ось тут все. Лісю буде постійно різати ману. З них не знімеш контру. Навіть наявність каміння мене не сильно рятує. Та якщо чесно, то й жовтих брати не дуже хочеться, тому що вони просто об неї, об цю контру ще й розіб'ються. Так, повертаємо Сун Шансянь. Хотів сказати, можливо, колена взяти. Він б'є потужно, але ж в мультики.
Ну, хоча, для чого мені ця Сунь Шансянь, якщо вона нікому не зріже броню, там всі мультяхи. Тому, можливо, взяти щось більш стійке. Не сильно він і крепший, цей колен. Але тим не менш. Добре. Що робити по Кедмону? Там два зріза броні. І лісю, ні. Кедмана такого лишаю. Я так розмірковую, ніби це якийсь план перемоги. Тут, мені здається, байдуже, що я візьму. Надо дуже багато потрібного каміння. Ну і бажано не під лісю ж, звичайно. Там контра, тут контра. Давайте так розпочнемо. Зараз заряджу лісю свою і зріжуть. Давайте в Гормека. Все одно лісю чіпаємо. Так. Одного камінчика мені не вистачить. Що я роблю? Трошечки не так, хотів ось так. Напевно, я просто пришвидшую свою поразку. Так, ну давайте, я не знаю, там в контру битися. А там лісю. Ну, давайте ліву сторону буду блокувати. Так, дива не сталося, ніхто не заблокувався. Добре, б'ємо в Кедманом. Вже є байдуже мені. Зріз броні, не зріз броні. Просто немає червоного каміння. Так би Люся вже давно відкисла, щоб била в контратаку. Але не вистачає. Мінус 2. Ну, хоча б лісю забрати цю по центру, щоб хоч не в нулик відіграти. Ну, це, напевно, максимум, який я можу витиснути з цієї ситуації. Ну і ось так трішечки. Трішечки шкоди кіпріоту. Давайте ще красиво завершимо, повзриваємо тут це все. І підемо. А точніше нас попросять.
Так, добре, 134 забрали і добренько. Рейтинг. 2200. Ну, якщо я залишусь в топ-1, то це буде дуже чудово. А лишитись я можу при умові, якщо в мене оборона сьогодні вийде в А. Якщо ще одну, хоча б одну перемогу я отримаю без поразок, то тоді будуть всі шанси лишитися в топ-1. Ну добре, я тоді завтра десь опублікую нагороди. Ну а вам я дякую за перегляд. До зустрічі.